Привіт всім! У нас коротеньке, але найочікуваніше відео.
Привіт.
Мирослав отримав листа з результатами зі свого екзамену на Б один з німецької. Давайте подивимося, що там, що там, дуже цікаво. Ну що ж, поки Мирослав відкриває лист, розповім. Взагалі буде три оцінки. Перша Hören за те, як він чує німецьку, будуть бали. Друга Lesen за те, як він читає німецьку. І третя Sprechen за говоріння німецькою. Деякі його одногрупники вже отримали свої результати. Попередньо склали майже всі у групі. Хто не склав, ми поки не знаємо. Ну, що буде у Мирослава? Ну, що ж ти так довго?
<laughs> О, витягнув.
Так, витягнув, давай дивитися. Ой, це дуже цікаво. Так, ну що?
Все на відмінно.
Капець, ви бачили цей результат? Hören, Lesen сорок п'ять із сорока п'яти. Schreiben, писанина двадцять із двадцяти і Sprechen сто із ста. Боже, це, мабуть, найкрутіший результат в групі.
Ні, ні, там ще є, є, я бачу.
Ще є такий результат?
Да, вже <clears throat> одна дівчина.
Я тебе вітаю!
Дякую.
Але я і не сумнівалась. Ще кілька слів про цей сертифікат. Ось була дата екзамену двадцять шостого одинадцятого і результати шістнадцятого дванадцятого. Тобто має пройти десь три тижні, навіть деколи чотири тижні, щоб отримати результат. І от ще цікаво, так, для того, щоб отримати рівень Б один, потрібно було ось такі мінімальні бали набрати. Погляньте, у Мирослава тут скрізь максимум сорок п'ять, двадцять та сто. Якщо ти набираєш менше, ось в такому діапазоні бали, то ти отримуєш сертифікат з рівнем А два. Ну і взагалі все дуже погано, якщо будуть ось такі бали. Тепер ти будеш експертом і можеш всім розповідати, як скласти екзамен на найвищий, на максимально можливий бал.
Це так, експерт. Можу сказати вам із того, що я сьогодні побачив по своїх одногрупниках, що дуже багато тих, в яких я сумнівався, здали, що це не дуже складний тест. Так що не сильно напрягайтеся, якщо вас попереду чекає екзамен на Б один. Звісно, готуйтеся, але це не прям катастрофа, я думаю, ви здасте.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Всім хай щастить. Пока!
Пока.